Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! А у мене для вас є загадка. Слухайте уважно. Завиті ріжки, тоненькі ніжки, шубка вовняна теж завита. У господаря живе, травичку соковиту жує. Хто ж це? Так, вірно, та це ж баран. Діти, скажіть мені, будь ласка, а це дика чи домашня тварина? Так, вірно, це домашня тварина, адже у неї є господар. Що роблять із шерсті баранчика? Так, все вірно. Із шерсті баранчика роблять ниточки, а з цих ниточок в'яжуть шкарпетки, теплі-теплі рукавички.
Сьогодні до нас у гості завітав баранець, а поки він до нас йшов, дуже замерз, бо у нього немає шерсті. Пропоную допомогти та намалювати її, щоб йому було тепленько. У цьому нам допоможе олівець або фломастер, або воскова крейда. Обирай самостійно.
Але спочатку підготуємо наші рученята. Повторюй разом зі мною. Стежкою угору вниз баранець прибіг у ліс. А зустрів він там кого? Ми не знаємо цього. Давайте ще раз. Стежкою угору вниз баранець прибіг у ліс. А зустрів він там кого? Ми не знаємо цього. Молодці! Рученята ми підготували. Приступаємо до роботи.
Беремо чорний олівець, крейду або фломастер і починаємо малювати з середини маленьку спіральку, наче клубочок. Зверніть увагу, що спіраль ми можемо малювати як в одну сторону, так і в іншу. Спіральки малюємо коловими рухами з середини і накручуємо клубочок. Правою рукою малюємо, а лівою рукою притримуємо аркуш паперу. Спіральки малюємо одна біля одної.
Малюємо, заповнюючи простір зображення, повторюючи подібні дрібні форми. Спіральки малюємо невеликі.
Ось такий кучерявий баранчик у мене вийшов. Тепер йому точно не буде холодно. А я з нетерпінням чекатиму. Надсилай мені фото твого баранчика. До нових зустрічей, гарного дня! До побачення!